Близько п'ятисот дерев за один день спільними зусиллями вдалося посадити волонтерам громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі. Акція «Зелене місто» проходила одночасно у різних районах Житомира і об'єднала навколо себе волонтерів та небайдужих людей. Також напередодні від громадського об'єднання «Самопоміч» саджанці отримали деякі освітні та медичні заклади міста. Лідер громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж каже, приємно, що містяни приєдналися до акції і приходили на допомогу волонтерам навіть цілими сім'ями.
Це хлопці, які прийшли до нас, долучилися. Всі активісти самопомочі вийшли сьогодні на цю акцію. Ми садимо дерева. Їх дуже багато. Сьогодні ми маємо посадити п'ятсот дерев. Ось, і до нас приходять дітки по всьому місту. Ми це робимо, розбиті на точки, групи. Їздимо і висаджуємо. Ми маємо зеленяти наше місце, хто крім нас.
Участь у озелененні власних дворів взяли і діти, які мешкають неподалік. Юний учасник акції Назар каже, акцію вважає дуже важливою і обіцяє разом зі своїми друзями не тільки охороняти дерева, але й саджати їх самостійно.
Да, природа, вона дає повітря. Я ті- от тільки викопав яму у нас во дворі, і от ж вже хочемо саджати, саджати саджанці з друзями.
Євгенія Янчук додає, такі акції мають великий виховний вплив, адже змалечку привчають дітей піклуватися про власне місто.
Внук прийшов до мене в гості, то й кажу, йди за мене посади. А їх оцих малих треба заставляти, щоб вони садили. Але як воно посадить, воно ламати не буде.
Волонтер Петро Адамович розповідає, серед дерев, які саджають волонтери, є й доволі екзотичні для Житомира види.
У нас є береза, липа, клен, катальпа, уксусне дерево. Ну, якщо говорити про катальпу, вона схожа на каштани. Ну, десь так, таким схоже. Дуже красиве дерево. Якщо приживеться із них там п'ятдесят-триста дерев, це супер.
У «Самопомочі» кажуть, такі акції об'єднують житомирян заради спільної мети і запрошують небайдужих людей долучатися до майбутніх заходів.